У суботу опівдні на телефон служби порятунку один нуль один надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Романівській, дев'ятнадцять, колишній Клари Цеткін. По прибуттю на місце події рятувальники встановили, полум'ям охоплено тисячу двісті квадратних метрів господарського приміщення. Вогонь швидко перекинувся на дерев'яне перекриття і дах.
На даній пожежі зібрано три автомобіля, одинадцять чоловік особового складу. По прибуттю до місця виклику за двадцять хвилин була локалізація проведена та ліквідація пожежі на даний момент проходить.
Серед ймовірних версій пожежа могла виникнути внаслідок необережного поводження з вогнем. Біля господарчого приміщення, а це, за попередньою інформацією, колишнє складське приміщення одного із підприємств міста, лишились свіжі сліди різання металу. Очевидно, невідомі особи розрізали металеві конструкції, а іскра потрапила на легкозаймисті залишки, підпаливши їх. Близько двадцяти тонн води, а то й більше, пішло на те, аби вогонь вдалося локалізувати. За трохи більше як дві години одинадцять рятувальників дев'ятої і четвертої Де Пе Ер Че згортали пожежні рукави. Остаточну причину появи вогню і завдані збитки мають з'ясувати правоохоронні органи. Рятувальники не допустили перекидання полум'я на сусідні господарчі будівлі.